Але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Святим благоверним мученикам Борису і Глебу і святому пророку Ілії помолимось.
Господи, помилуй.
О святии угодниче Божии, ви знаходитеся у престола Божого, допоможіть нам, немощним, тут молящимся за вас, за нашу батьківщину Україну, щоб наступив мир, щоб ми відігнали ворога супостата, і щоб ми могли жили в тишині, в християнських добродетелях, і завжди приймали вашу молитвенну помощь за нас. Допоможіть нам в несенні нашого християнської ноші, і щоб ми разом з вами всі прославляли всесвятоє ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Величаем вас, величаем вас, величаем вас, святые мученики Борисе и Глебе, и пророче Божий Илие, яко вы еси молитвенники о душах наших.
Величаємо, величаємо вас, страстотерпче святии мученики Борисе и Глебе, и шануємо честнии страждания ваши, ихже за Христа претерпел еси. Величаємо, величаємо тебе, страстотерпче святый мучениче Илие, и шануємо честнии страждания твои, ихже за Христа претерпел еси.